На лінії вогню можуть утворитись два нових котла. Принаймні, такої думки притримуються деякі українські військові. Вони кажуть, наразі бойовики разом з російськими солдатами групуються у Донецьку та Луганську, а звідти колонами вирушають у різних напрямках, але усі в західний бік. Такі маневри українські армійці трактують як підготовку до чергового наступу на свої позиції. Обстріли найчастіше ведуться в районі Щастя та станиці Луганської, Маріуполя і Дебальцева. Наші журналісти цього тижня побували в одній з гарячих точок у Дебальцевому. Про те, що відбувається на цій ділянці антитерористичного фронту, дивіться у репортажі Олекси Кулака.
Разом із віце-спікером Верховної Ради Андрієм Парубієм ми вирушили у Дебальцево, щоб на власні очі побачити, що ж відбувається на сході України. Виїхали під вечір, тож поспішаємо. З кожною секундою стає дедалі небезпечніше.
Маємо інформацію, що це місце, де знаходяться гвардійці, околиці Дебальцева покриваються градом.
Вже за кілька хвилин на землю лягає туман і стає темно. На камері виключаємо світло, гасимо фари. Це елементарні заходи безпеки.
Наближаємось до Дебальцева, і на вулиці дуже великий туман. З одного боку, це дуже добре, тому що вони нас не бачать, скажімо так. А з іншого, це дуже погано, тому що ми нічого не бачимо і їдемо на осліп.
Потрапивши у місце призначення, одразу ж роздаємо подарунки – маскхалати, теплий одяг, харчі та джип, який буде вірним бойовим товаришем наших бійців.
Машина в технічно справному стані і зроблене ТО перед виїздом з Києва.
Подарунок, скажімо, від наших друзів, які допомагають нашому батальйону. Всіх питань, як і тилове, так і технічне забезпечення. Ну, зараз в такий час, без допомоги, без взаємодії, взаємовиручки, звичайно, ми війну цю не виграємо. Так що, слава Богу, що в нас є друзі, слава Богу, що нас підтримує країна, слава Богу, що є волонтери.
Доки триває розвантаження гуманітарки, віце-спікер Верховної Ради Андрій Парубій разом з іншими бійцями відправляється на нараду. Пресу туди не пускають, отже інформація таємна. А мета приїзду нардепа – не тільки передача допомоги, а ще й інспектування стану бойової готовності наших солдат.
Це інформація, яку, на жаль, я не можу говорити у відкритому доступі. Це інформація, яка належить до нерозголошеної. Ця інформація буде донесена до відповідних структур, визначений порядок, і я не вважаю за можливе інформувати про неї, про стан, про ситуацію на нашому фронті в ефірі.
Щойно закінчується нарада, починається обстріл. По нам цілять з градів, ховаємось у підвал.
Бійці кажуть, раніше в цьому районі були обстріли, проте не так часто. З кожним днем стріляють все більше і більше. Добровольці запевняють, по той бік барикад готуються до повномасштабної війни.
Ну, а куди більше сховатися? Тому що там перекриття панельне, підвал, я думаю, видержить. Ну, обстріли за сьогоднішній день — це вже, мабуть, третій або четвертий обстріл.
Нацгвардійці зреагували дуже чітко, усіх одразу завели до підвала. Зараз начебто тихо, тож виходимо, подивимось, що там.
Щойно вийшли, розпитуємо з приводу подій на сході. Дізнаємось, ціль сепаратистів – прорив через річку Сіверський Донець, яка розділяє територію підконтрольну військовим і бойовикам.
Короче, вот это дерьмо ми нагнем. Ще я то жмемо їх кучу територію.
За оперативною інформацією, наразі в бік Бахмутки терористи стягнули більше 18 танків. Частина з них іде на станицю Луганську, інша – на Бахмутку. Також у планах сепаратистів захопити Дебальцево і прорватись на Маріуполь.
За буквально тиждень останній введена величезна кількість бронетехніки з Росії, величезна кількість військ окупаційних, які входять переважно через Ізварино і концентруються в Донецьку і в Луганську, а звідти вже різними колонами переходять на різні напрямки можливого наступу. Характерно, що всі дні артилерія противника працює не тільки по передових рубежах, а також і вглиб, що свідчить про те, що це можлива підготовка до можливого наступу.
Проте колишній секретар РНБО Андрій Парубій разом з бійцями запевняє, про плани терористів знають, до бою готові, тож жодного прориву здійснити їм не вдасться. Олекса Кулак, Ігор Шатайло, ТVi.